двохкіловатна платка. Загубилися сигнали. Сигнали шукаємо спочатку ось тут. Якщо тут нема, дивимося, що з живленням. Якщо живлення нема, відновлюємо живлення. Сигнали не з'явились, дивимося ось тут. Оптопарки послідовно, ця з цією, ця з цією. Нема, ліземо ось сюди. Тут цікавить перша десята нога. Це приходить сигнали з процика. Якщо сигналів нема, тоді вже ліземо до процика, ну там по суті нічого крім живлення і кварца перевірити. Якщо там все в порядку, то плату в мусор. Якщо є неполадки, виправляємо. Якщо перша десята нога сигнали є, розбираємось з логікою, з цим компаратором. Все тут розібрались, відновили, сигнали на виході є. Не забуваємо перевірити стабілізацію напруги. Якщо все добре, тоді вже запаємо транзюки і плата відновлена.